Всім привіт! З чого ж почати для того, щоб повернутися в тренувальний режим? Скоріш за все, з ранкової зарядки. Давайте разом. Ставимо ноги на ширину тазостегнових суглобів. Перевіряємо три точки торкання, основа великого пальця, мізинця і п'яти. Далі коліна рівні, таз у нас знаходиться по центру, плечі опущені, руки вздовж тіла. Починаємо працювати від стопи і легенькі перекати нагору і назад. Нагору і назад. Ми робимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зверніть увагу, внутрішня і зовнішня сторона стопи. Але на голову я поставила стакан з водою і намагаюсь не працювати всім тілом, а попрацювати тільки ізольовано стопою. Ще чотири, три, два, один. Дуже добре. Ставимо руки на пояс або на талію і трошечки попрацюємо з колінним суглобом. І буде зміна. Вирівнюємо ногу і згинаємо. І, і, і. Це п'ятий. Всього працюємо по вісім повторень.
And now, in my awakening, here I am,
І закінчуємо.
into the world.
Дуже добре. Ставимо ноги на ширину тазостегнових суглобів. Перевіряємо наші три точки опору. Давайте я стану боком, для того, щоб це було краще видно. І ми будемо нахилятися вперед, залишати статичними ноги і відносно статичних ніг з рівною зібраною спиною, з контрольованим центром тіла ми будемо нахилятися вперед і включати в роботу, в розтяжіння задню поверхню стегна. Вниз. І вниз. І вниз.
You are not trapped or tamed, without a care, without grief.
І п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Я ставлю одну ногу вперед, другу ногу назад, і я буду працювати трошечки з ротацією. Упор і розкриваємо, потяглися і вниз. Один. І розкриваю грудний відділ і потяглася спиною два. Розкриваю і потяглася три. Розкриваю. Чотири. Таке відчуття, що рука – це єдине ціле, коли туди йде рука, туди ми і відкриваємо тут і вниз, і вниз. Дуже добре. І змінили сторону. Увага! Стопа роз. Одна розвернута до вас, друга прямо. Руку ставлю опору на коліно і працюю. Потяглася, включаю спину і розкриваю грудний відділ. Знову і розкриваю грудний відділ. Потяглася спина і, будь ласка, таз в мене статичний. В мене рухається верхня частина тіла відносно статичних ніг. І ще два повторення. І, і
Let there be no
дуже добре.
to where you
Ми закінчили. Повертаємось.
It is when you give of
Я закриваю ногу, зверніть увагу. В мене стопи дивляться вперед, прямокутник дивиться вперед, але я не ставлю їх один за одним, щоб не впасти. Згинаю коліно, ставлю руку в опір і витягую задню ногу.
To know the pain
Один. Я буду працювати, вірніше, я працюю з м'язами гомілки. Два і три. Якщо дуже тягне, будь ласка, зменшіть амплітуду роботи. П'ять вирівнюю і шість вирівнюю. Спина рівна. Сім і вісім. Я спробую попрацювати двома ногами. Один, але дуже обережно. Два. Спина рівна. Три. Сідницями я тягнусь назад. Чотири і п'ять, шість, сім, Вісім. Дуже добре. Виростаю. І змінюю сторону. І один. Ой, задня нога. Один. Працюю з м'язами гомілки. Два. Верхні нижні литкові мають включитися. Три. І чотири. Якщо дуже велике натяжіння, будь ласка, зменшіть амплітуду роботи. П'ять. Шість. Взагалі має бути приємно. Сім. Вісім. І тепер працюю з двома. Один. Дуже поволі, спина рівна.
So close and yet so
Два. І тягнуся куприком назад.
I would love to take you to the B part, but I'm afraid we're not quite there yet.
Три. Можна повністю ноги не розгинати. Чотири. Не розгинати коліна.
So darling, grab that mic again and give it your best shot.
П'ять. І шість. І сім. І вісім. Дуже добре. І виростаємо. Ставлю руки знову на талію і попрацюю з мобільністю кульшових суглобів. Подивіться, будь ласка, ноги трохи ширше. І один, і закриваю один. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. При цьому я тримаю корпус рівно.
Oh yeah, that's what I call sweet music.
Вісім. Зміна. Випад і один.
I really like what you're doing here.
Намагаємося працювати в суглобі робочої ноги.
I think you're gonna have to work a little harder.
Три. І чотири.
Just a little harder.
І п'ять. Потяглися. І шість. І сім. І вісім. Дуже добре. Увага! Я розвертаю робочу ногу і буду тягнутися вниз. Один. І потяглася. Два. Я спробую з кожним нахилом збільшувати амплітуду. Три. Чотири.
П'ять. Шість. Ноги статичні. Я ніби витягую футболку. Сім.
Way too low.
І вісім.
Now we're really getting somewhere.
Зміна.
It's getting hot.
Починаю з діагоналі. Один витяжіння.
Hit me, baby.
І два.
Hit me one more time.
І три. І чотири. І п'ять. Потяглася глибше. Шість, якщо є така змога. Сім. І потяглася вісім. Дуже добре. Хочу трошки збільшити амплітуду. І буду тягтися. Один. І включу в роботу, щоб внутрішню поверхню стегна. Два.
Ooh la la.
Дуже обережно. Три.
You got me there, baby.
Стопа в мене приклеєна до підлоги. Чотири.
Come along,
Має бути комфортно. П'ять.
baby.
Шість.
Here comes the B part.
Сім. І вісім. Дуже добре. Я поволі підзібрала ноги. Збираю руки на потилиці, великі пальці в мене лежать на шийному відділі. Я перевіряю, в мене центр тіла в контролі. Я тягнуся догори і я працюю з зоною ребер. І я розкриваю ребра, потяглася. Уявіть, що ви стоїте біля бильця високого дивану, і вам треба нахилитися за нього. І, будь ласка, не відводьте, не зміщайте. Стоїмо рівно і потяглися за диван. І шість, сім і вісім. Дуже добре. Попрацюю трошечки ще з грудним відділом. Закриваю задня частина в роботі і розкриваю один. Знову корпус статичний і відносно статичного корпусу я працюю з верхньою частиною тулуба, верхнім плечовим поясом. І потяглася. Три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім і вісім. Дуже добре. Вдих, видих. Опускаю руки і трошечки попрацюю шийним відділом. Голова вправо, голова вліво. Відносно статичного корпуса. Кожний раз я тягнусь маківкою догори. Ще чотири, три, два, один. Дуже добре. Стану діагональ. І тепер підборіддям ніби щось штовхаю вперед, вперед і повертаю. Один. Вперед і два. Вперед, три. Вперед, чотири. Вперед, п'ять. Вперед, шість. Вперед, сім і вісім. Дуже добре. І легенькі перекати по грудному відділу. Має бути дуже приємно. Два. Вісім повторень. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І виростаємо. На цьому ми закінчили. Я дуже надіюсь, що ця невеличка ранкова гімнастика допоможе вам пробудитися зранку або розслабитися ввечері після тяжкого робочого дня. До побачення! Підписуйтесь на інстаграм, підписуйтесь на мій канал, там багато цікавого.